Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих серіалів в жанрі вестерн. Поїхали! У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році колишній капітан армії Конфедерації Джеймс Даттон разом з сім'єю вирішує назавжди залишити Техас і вирушити на північний захід у пошуках кращого життя. Прагнучи якнайшвидше розпочати тривалу подорож, Даттон отримує пропозицію об'єднатися з ковбоєм Бреннаном та його напарником Томасом, найнятими для допомоги німецьким емігрантам. Вирушаючи в небезпечну пригоду через великі рівнини, мандрівники зустрічають інших ковбоїв, відбивають напади бандитів і щосили намагаються дістатися кінцевого пункту подорожі. Лабель – невелике містечко на Дикому Заході, в якому сталася страшна трагедія. Усі чоловіки загинули в шахті, і тепер тут, крім літнього шерифа, живуть лише жінки. Їм довелося зіткнутися з багатьма труднощами, але вони навчилися виживати без чоловічої допомоги і разом пройшли чимало випробувань. Проте незабаром Лабель стикається з новими загрозами, коли до містечка прибуває банда головорізів, очолювана Френком Гріфіном. Одразу після завершення кровопролитної громадянської війни Сполучених Штатів відставний солдат Конфедерації і колишній рабовласник Кален Бохенен прямує в Небраску, щоб знайти і помститися тим, хто вбив його дружину. Незабаром він опиняється на одній із ділянок будівництва трансконтинентальної залізниці, яка має зв'язати процвітаючі східні штати з Диким Заходом. Очоливши бригаду темношкірих робітників, Кален наближається до своєї мети, проте водночас змушений протистояти місцевому племені шаєнів, яке хоче вигнати непроханих гостей зі своєї землі. Наприкінці дев'ятнадцятого століття леді Корнелія Лок прибуває з Британії на Дикий Захід, щоб розшукати та помститися чоловіку, який вбив її сина. Прибувши на місце, Корнелія зустрічає несподіваного союзника, загартованого в боях корінного американця Елі Віпа, який служив кавалеристом в армії Сполучених Штатів. Натомість сам він прямує до Небраски, щоб заявити права на землю, яка йому належить за службу. Незважаючи На попередження про те, що білі люди ніколи не виконують своїх зобов'язань. У розпал Великої депресії таємничий Сет Девенпорт, перебуваючи в ролі проповідника, намагається згуртувати городян Айови для боротьби з промисловцями, корупціонерами з місцевого банку, поліцейської дільниці та видавництва. Останні, щоб зупинити наполегливого чоловіка, наймають колишнього в'язня Крілі Тернера. Ось тільки ні жителі провінційного містечка, ні багатії зовсім не здогадуються, що Сет та Крілі виявляються рідними братами. Заможня техаська родина Маккалоу має намір закріпитися в нафтовидобувній промисловості. Голова сімейства Елі успішно перетворює особистий бізнес на найбільшу імперію країни. Натомість його молодший син Піт не схвалює одержимість батька бізнесом, тоді як старшого сина Фінеаса цікавлять лише батьківські гроші. Проте суперечності всередині родини виявляються незначними, коли між Маккалоу та іншими місцевими жителями починається боротьба за владу в регіоні. Переживши громадянську війну у Сполучених Штатах, темношкірий раб Бас втікає від свого господаря і ховається в південно-східних лісах, де живуть корінні американці. Через три роки він прибуває до штату Техас, де доля зводить його з Шерилом Ліном, заступником маршала Сполучених Штатів, який пропонує Басу роботу. Несподівано колишній раб починає перевтілення на успішного федерального офіцера, який веде полювання на небезпечних злочинців в індіанських резерваціях. За часів золотої лихоманки у Південній Дакоті зводиться містечко Дедвуд, яке стає притулком для старателів, а також всякого роду злочинців, які ховаються від закону. Формальним власником міста стає Ел Сверенджен, який тримає салун з дешевим алкоголем та повіями. Натомість сюди ж у пошуках удачі перебирається й відставний маршал Сет Буллок, маючи намір відкрити торгову крамницю та перебрати владу до своїх рук.
Дикий Захід здавався новим поселенцям місцем, де були необмежені можливості для забезпечення себе гідним майбутнім. Батьки маленького Біллі прибули з Ірландії до Північної Америки, сподіваючись розпочати нове життя, проте швидко зіткнулися з жорстокою реальністю. Роботи, як і можливості придбати власну ферму, не було, тож незабаром батько хлопчика впав у депресію та помер. За ним пішла і мати, залишивши сина самостійно дбати про своє існування. Біллі був змушений приєднатися до місцевої банди, показуючи небувалі навички у володінні вогнепальною зброєю. Вже багато років подружня пара Датонів проживає на мальовничому ранчо в штаті Монтана. Голова родини Джейкоб разом зі своєю дружиною Карен успішно керує великою фермою Єллоустоун. При цьому, не маючи власних спадкоємців, сімейна пара займається вихованням дітей рідного брата Джейкоба Джеймса, які швидко стають невід'ємною частиною їхньої сім'ї. Важко працюючи, Датони змушені боротися з наслідками пандемії, найсильнішою посухою, скасуванням сухого закону та початком Великої депресії. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася добірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!